У нас же є гість в студії Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, слава Україні! Дякую, що з нами.
Дякую за запрошення.
Давайте я дам повну цитату, що сказав Рубіо. Це важливо в контексті того, що є деякі неточності в перекладі. Ми зараз дивимося, чи Росія готова до миру. Дивимося на її дії, не на слова. Рубіо каже, що Сполучені Штати будуть знати через тижні, не місяці, чи насправді Росія готова до миру. На прес-конференції він зазначив, що Америка працює над тим, щоб просувати мир. Наразі вони дивляться на Росію, додав, що якщо у них буде тактика очікування та затягування, то Америка не буде зацікавлена в цьому, а Трамп не проводитиме безкінечні переговори. Він, Трамп, хоче закінчити війну і хоче це зробити дуже швидко під час своєї каденції. Якщо мир реальний, ми будемо про це знати. Якщо ніхто не зацікавлений у мирі, ми теж будемо це знати і будемо ухвалювати рішення на цій базі. Є певні хороші знаки і погані, ніхто не казав, що буде легко. Рубіо зауважив, що конкретних дат щодо домовленостей він назвати не може і зазначив, що мають бути адекватні умови припинення вогню. Тож, пане Богдане, на вашу думку, чи дійсно Америка готова примусити Кремль до миру, тому що Рубіо також сказав, якщо Москва і далі буде тягнути резину, так би мовити, то й будуть санкції.
Ну, чесно кажучи, тут, на мою думку, якщо навіть не готова, то як мінімум дуже хоче. Тому що примус Росії до миру, як і України до миру, з боку Трампа, це виглядає дуже емоційним рішенням, побудованим його на персональній його вигоді, не так на вигоді для Сполучених Штатів Америки чи будь-яких інших гравців, як на його персональній вигоді. По-перше, він прив'язується до зустрічі з Сі Цзіньпіном. Його концепція America First, вона передбачає безумовне лідерство Сполучених Штатів. І до зустрічі з Сі Цзіньпіном в червні він хоче привести йому готову укладену мирну угоду, тобто вирішений конфлікт. Для того, щоб ніяким чином не обговорювати з Китаєм залучення китайської сторони в цю всю історію. По-друге, це Нобелівська премія миру, яку Трамп хоче отримати один, без Путіна, без Зеленського, без Сі Цзіньпіна, без нікого. Тобто Трамп, він досить егоїстичний політик, і, виходячи з цього, він, спираючись на ці фактори, дуже хоче якомога швидшого завершення цього конфлікту, насправді на будь-яких умовах. Йому, все одно абсолютно до позиції України, Росії, йому потрібен завершений конфлікт. Хто поступиться і чим, я не думаю, що він це розглядає як щось стратегічне. Тобто він готовий піти на будь-які умови. Інше все залежить вже від двох сторін перемовин, від України і від Росії. Відповідно, Україна зараз має люфт часу для того, щоб просувати свою позицію щодо врегулювання, показувати всі свої червоні лінії, чого ми не хочемо, чого ми не приймемо в угоді, і що для України є найважливішим при підписанні. Тому що якщо реально йти тільки на маніпуляції як Штатів, так і Росії, так і інших гравців, які пробують тиснути на перемовний процес або якимось чином втручатися, впливати на політиків, на наших, десь на російських, як і, в принципі, до речі, Росія дуже старається впливати на американських для того, щоб знайти собі вигоду. Чому ми не робимо цього? Ми ж можемо, і Є вже перші, скажімо так, прояви цього, як українські делегації привозять щось цікаве, щось позитивне з Вашингтону. Зокрема, президент робить дуже багато до цього. Він напряму заявляє Трампу про червоні лінії України. Ну, де ж ви ще в світі бачили президента, який, вибачте, Трампа може, скажімо так, примусити до того, щоб той задумався. Бо Трамп дуже егоїстичний, і навіть ні Путін, ніхто, ні китайський лідер не може з ним реально спілкуватися на рівних. Тому ми бачимо прецедент, коли Україна має шанси, має реальні шанси просунути свою позицію для врегулювання. І якщо Штати хочуть завершити це швидко, то їм прийдеться жити з тим, що українська позиція має бути найврахованішою в цьому врегулюванні.
А чому ви так вважаєте, що вони будуть враховувати саме українську позицію? Ну, ми ж бачимо, що Трамп, він не має ніяких там емпіричних почуттів, йому якби все одно на вбивство цивільних. Ми бачили, як він ставився до людей, які пройшли полон. Тобто він рахує гроші.
Ну, тут пояснення дуже просте, насправді. Без України ця війна не завершиться. Без рішення з українського боку. Ну, це неможливо, коли сторона, яка є жертвою агресії, не погоджується на умови завершення конфлікту, бо це фактично капітуляція, якщо без, скажімо, без нас будуть прийняті умови, тому це неможливо. І наш уряд буде робити все можливе і неможливе для того, щоб українська позиція була найсильнішою в цій історії. Не можна врегулювати без нас конфлікт, це нереально.
Але ж вони можуть нас, так би мовити, заохотити до того, аби прийняти цей мир на невигідних для нас умовах.
Так, але насправді зараз ми навіть ту американську допомогу, яку ми отримуємо, ми отримуємо ще те, що виділив для нас Байден. Тобто пакет Байдена ще не завершився, він розписаний на 25-й рік. І американська техніка продовжить іти, навіть якщо Трамп буде, скажімо так, не дуже сильно буде робити ніяких дій для допомоги Україні, але буде діяти пакет Байдена. По-друге, Трамп не має повного контролю. Є Конгрес, є Верховний суд США, вони теж приймають багато рішень, блокують трампівські executive orders тим часом. Також у нас є інші союзники, наприклад, Європейський Союз, який дуже активно діє в підтримку України. Як тільки Трамп прийшов до влади і почав робити контроверсійні заяви щодо підтримки України, ЄС навпаки наростив підтримку України. Бачимо від Німеччини потрійний пакет на цей рік, від Норвегії потрійний пакет на цей рік. Бачимо програму SAFE кредитну, яка скоро буде прийнята. Ну, вона вже майже прийнята, залишилось голосування. Скажімо так, це 150 мільярдів кредитних грошей, які можуть бути витрачені на техніку, яку країни ЄС потім передадуть Україні. І це не буде допомога від ЄС, це буде допомога від індивідуальних країн. І ніяка Угорщина, ніяка Словаччина, ніякі ці міні-кремлівські агенти всередині ЄС не зможуть запобігти цьому передачі цієї зброї, техніки, тому підтримка України продовжиться.
Але в нас був нещодавно прецедент, зокрема після скандалу в овальному кабінеті, коли літаки з озброєнням американським розверталися з кордонів, Допомога на кілька діб призупинилася і обмін розвідданими. Хоча цю, так, ви добре кажете, цю допомогу ще надав попередній президент Байден.
Варто зазначити, що, як ми бачили, що допомога відновилася швидше, ніж Зеленський помирився з Трампом. Тобто, насправді, Трамп не єдиний стейкхолдер в Штатах, і він не єдине обличчя, яке приймає рішення. І на Трампа навіть мають важелі впливу внутрішні гравці. Ми ж знаємо, що жоден політик не може прийти до влади сам по собі. Тобто політик має фронтувати якийсь капітал. Особливо в американській політиці за ним має хтось стояти. І у Трампа це і Маск, і Пітер Тіль, і так далі, скажімо так, і естеблішмент республіканської партії. Тобто так, він незручний, але насправді республіканці в Конгресі, наприклад, вони не мають тотальної підтримки Трампа. Тобто у нього там 30 штиків в Конгресі, ну не більше, але це все ж таки естеблішмент партії. І ми бачимо навіть по двопартійному законопроекті щодо 500% на, скажімо так, санкційних тарифів на країни, які будуть купляти російську нафту, ініційований Ліндсі Гремом і ще одним демократом, він дуже ефективний. І це двопартійний законопроект, і 50 конгресменів його вже лобіюють. Це дуже важливо. Важливо бачити двопартійну підтримку України від Конгресу Сполучених Штатів, адже Конгрес для Штатів – це реліквія, це вище, ніж президент.
Зеленський та Путін готові укласти угоду, про це сказав Трамп на борту свого літака. Насправді на борту свого літака він доволі багато чого говорив. Він сказав, що є великий прогрес, президент Зеленський готовий до угоди. Я думаю, що президент Путін теж готовий до угоди, і тоді вдасться зупинити вбивство тисячі молодих людей щотижня. На запитання, про що говорили США з представником Путіна Кирилом Дмитрієм, Трамп відповів: я не обговорюю конкретних людей, я просто скажу, що зараз йдуть дуже хороші розмови на тему Україна-Росія. Про Дмитрієва більш детальніше трошки згодом поговоримо. А давайте оце заява Трампа про готовність Зеленського до угоди. Це реальна позиція Києва чи, на вашу думку, гра Вашингтона на публіку? І яка позиція Росії, якщо цього тижня МЗС Росії сказало про те, що не вирішено першопричини цієї війни? А перша причина, ми всі прекрасно розуміємо, це українська державність.
Зеленський, як і Україна в цілому, готові до угоди. Але питання, до якої угоди? Це йдеться про угоду на українських умовах, чи Трамп має на увазі щось інше? Бо, як декларує президент і як всі представники нашої влади, угода має бути справедливою. Тобто цей мир має бути справедливим. І навіть американці і Келлог неодноразово зазначали, що ціль головна в регулюванні цього конфлікту – це досягнення саме справедливого миру. Що ж, якщо говорити про те, що таке справедливий мир, це мир, коли всі інтереси України і територіальна цілісність, і таке інше враховано. Перше, ми не можемо досягти цього швидко. І коли йдеться про угоду про припинення вогню, це не йдеться про те, що припиниться вогонь тільки коли будуть кордони 91-го. Вогонь може бути припинено на будь-якій лінії. Але Україна ніколи не відмовиться від своїх територій. Вона буде добиватися їх або дипломатичним, або військовим шляхом. І ви ж розумієте, що можуть бути тисячі сценаріїв. Наприклад, ніхто не відкидає той сценарій, що Росія все ж таки колись ослабне до Тієї ступені, що Україна просто зможе навіть військовим шляхом повернути території. Друге, відповідно, ніякої демілітаризації в угоді про припинення вогню. Українська армія не може бути обмежена. Це неможливо, бо це ключ до нової агресії. Третє – зняття санкцій. Бажано б, щоб вони залишились. Тобто, ну, скажімо так, це вже не така червона лінія, як територіальна цілісність, там і не відмова від територій, не відмова від курсу на НАТО і ЄС, і не відмова від своєї армії, яка буде гарантією безпеки, головною для нас насправді. Про незняття санкцій це питання, скажімо так, більш комплексне. Тому що якщо зняти санкції, хоча б частково з Росії, буде потрібно для того, щоб зберегти велику кількість життів, і ця угода буде стабільною, це можливо допустити, але лише в тому випадку, якщо це не призведе до нової війни. Тобто їх не можна зняти швидко, бо Росія переозброїться, і просто поки будуть якісь, скажімо так, diplomatical talks, Росія повернеться до збройної агресії, бо, скажімо так, за російською культурою, за російським чимось ще завжди йдуть російські танки. І, на жаль, тому ще не всі це розуміють, особливо в овальному кабінеті. Зняття санкцій з Росії – це дуже важке питання. І це можна робити лише після того, як ми зрозуміємо, що в Україні є чіткі гарантії безпеки і є нормальна угода. Бо якщо припинити вогонь і зняти, Росія знову вторгнеться. Все просто.
Ну, але момент, що цю угоду також має і підписати Росія. А от чи підпише її Росія? На яких, ну, коли ми можемо сказати, що так, Росія готова зупинити війну, і угода, яка для Києва і для нас є прийнятною, буде прийнятною для Росії. Ми ж прекрасно розуміємо, що вимоги, які вони зараз ставлять, ну це, по суті, капітуляційні.
Так, і тут варто зазначити, що на Росію легше тиснути, тому що на Росію лежать сильні санкції. Наприклад, візьмемо тіньовий флот Росії. Штати ввели санкції проти 180 танкерів тіньового флоту Російської Федерації вже. І, як ми знаємо, за останні 3 місяці 60% цих танкерів перестало використовуватися для перевезення нафти. А що буде, якщо проти всіх? Або хоча б проти більшості? Головне джерело надходжень до російського бюджету – це продаж енергоносіїв. Китаю, Індії і так далі. Перше, ми вже чуємо про потенційні вторинні санкції. Якщо Росія не піде на адекватну для України і Штатів угоду, то проти всіх, хто купляє російські енергоресурси, можуть бути введені вторинні санкції. Китай цього боїться, Індія боїться. Як ми бачимо, всі вже досить нестабільно реагують на ці трампівські тарифи, а уявіть, що буде, якщо буде 500%. Так, це окей, це маніпуляція, важіль тиску, як би ми це не називали, ну це нереалістично. Але це показник того, що вони готові до рішучих дій. Тобто такого прям критичного удару, як про це там кажуть сенатори, конгресмени, його може не відбутися. Але який би він не був, 100% вторинних санкцій, це вже круто, ну реально, ну, як Китай зможе вистояти економічно, якщо проти нього будуть введені такі санкції? Якщо це підтримує Європейський Союз, теж варто, якщо Європейський Союз введе санкції проти Китаю, найбільший покупець китайських товарів, що з ним буде? І Китай цього боїться. Тому ми бачили, коли Британія вводила останній пакет, Штати вводили останній пакет, китайці просто розвернули російські танкери прямо в морі і не купили цю нафту, вони їх не прийняли. Росія втратила шалені гроші, ну реально.
Тобто Росії, щоб продовжувати війну і фінансувати свою військову машину, потрібно безліч грошей. Єдине джерело надходжень – це енергоресурси. Якщо обрізати цю нафтову і газову голку, наприклад, ще ЄС відмовиться від зрідженого природного газу, якого вони найбільше зараз закуповують у Росії, Росії, ну, вибачте, може бути гаплик. На жаль, зараз до цього ні Європа, ні Штати не демонструють повної готовності, але ми бачимо поступово, поступово, поступово ми до цього йдемо. Йдемо вже 3 роки. Ну, знаєте, Україна може в таких умовах вистояти і довше, ніж Росія.
Ну, у вас дуже, знаєте, оптимістичний прогноз.
Ні, це не прогноз. Дивіться, це умови. Тобто, якщо так, то це оптимістично. А якщо не так, звичайно, ну це вже, скажімо так, більш важка і зовсім інша історія. І, до речі, варто зазначити, що зараз багато хто в Європі каже, у України ж там мало ким воювати, не вистачає. Чому вони на Росію не дивляться? Наприклад, у Росії залишилося техніки з радянських складів 25%. БМП-1, БМП-2, МП, МТОБ, ну вся ця їх найпопулярніша техніка, вони вже їдуть на штурми на гольфкарах. Спілкувався буквально на днях з військовими, кажуть, ну коптерами ми взагалі взриваємо найбільше зараз гольфкари китайські. Типу, вони купляють у Китаї дешеві гольфкари для того, щоб їхати на них на штурм. Тобто вони вже поламали навіть радянську доктрину ведення бою. Якщо, ну, скажімо так, я не військовий експерт, але про те, що я там чув, читав, бачив, тобто в кожному підрозділі, який йде на штурм, має бути там танчик, БМПшка і пару взводів піхоти. У них зараз гольфкар, FPV-дрон, ну і пару взводів якоїсь піхоти такої, ну, не дуже зрозуміло, чи це піхота, чи це якісь зеки вже. Тому що, і, до речі, ще один важливий факт – контрактники. Росія завжди воювала контрактниками, у них був притік в останньому році приблизно 30 тисяч контрактників на місяць. Плюс. Тобто вони компенсовували десь свої втрати на фронті, плюс-мінус один до одного. Зараз вже 20, а подекуди 17. Це теж дуже великий показник. Тобто росіяни ні в яку не хочуть вводити мобілізацію в себе, вони цього бояться. Бо, чесно кажучи, російський народ, він може дуже довго терпіти, і, ну, якби ми до нього похабно не ставились. Знаєте, навіть собака, якщо її бити дуже довго, вона може і вкусити. Тобто там може бути такий ефект.
А може бути росіянином. На фоні цього всього, що ви сказали, насправді є ще один момент, тому що у Вашингтон приїхав посланець Путіна Дмитрієв, ну, насправді його називають гаманцем Путіна і ледь не його спадкоємцем-наступником. І тут є важливий цей нюанс, що виглядає так, що росіяни наполягли на тому, щоб зустріч відбулася саме в Америці, тому що вони могли зустрітися і в Саудівській Аравії, або на території якоїсь іншої нейтральної країни. І для цього візиту з Дмитрієва зняли санкції, щоб він міг туди полетіти. І от Дмитрієв вже сказав, що зробили кроки вперед. Росія та США за останні дні зробили 3 кроки вперед. Компанії американські готові зайняти ніші, залишені європейськими компаніями, які пішли з Росії. Дуже багато гравців намагається зірвати діалог Росії та Америки. Між Росією і США зберігаються розбіжності, але сторони прагнуть їх подолати. В адміністрації Трампа чують позицію і занепокоєння Росії. Буде потрібна ще низка зустрічей, щоб вирішити всі розбіжності. З представниками адміністрації Трампа обговорювалася співпраця в Арктиці та щодо рідкоземельних металів Росія і Америка обговорюють відновлення прямого авіасполучення. Відновлення прямого авіасполучення, ну, американці, Рубіо, якщо не помиляюся, сказав, що про це не чує, не знає, а от якби всі інші пункти в американському просторі ніби є. І от, наскільки серйозний є ризик, що команда Трампа розглядає нормалізацію відносин з Росією як пріоритет навіть на тлі війни з Україною. І далі працює оця стратегія, аби відірвати Росію від Китаю.
Знаєте, мені здається, Трамп дещо забув дуже просту бізнес-тезу. Якщо ти не знаєш, хто в схемі в програші, то в програші в схемі ти. І дивіться, зараз Трамп хоче відірвати оця теза. Трамп хоче відірвати Росію від Китаю. Окей, яким чином? Перше, це не Росію треба від Китаю відривати, а Китай від Росії. Тому що Китай користується Росією і, скажімо так, це єдине, що тримає Росію на плаву. То Росія дещо стає puppet state Китаю, як мінімум в плані продажу своїх енергоресурсів за дуже дешевими цінами. Китайці знайдуть альтернативу, це не така проблема для Китаю. Їх головна проблема – це не енергоресурс, це ринки збуту. І тут ми бачимо дуже цікаву геополітичну річ. Ми бачимо одну вісь, яка зараз формально вибудовується. Тобто, ну, я не вірю в те, що вона до кінця вибудується, але все ж таки, якщо ефімерно це можливо, це Штати, Росія. Зараз у них будуть якісь там дипломатичні перетьори, скажімо так, США десь відступлять від України в цьому, будуть якось налагоджувати відносини з Росією. В цей же час бачимо іншу лінію. Канада, Британія, Європа, Україна, Туреччина, що далі? Середня Азія, далі Китай. Британія має дуже великий вплив на всі країни, всі регіони, які я перечислив, окрім Китаю. Тобто Британія є одним з лідерів Європейського Союзу, Британія має великий вплив в Канаді, має великий вплив в Туреччині, має великий вплив в Україні. І якщо до цієї всієї низки, скажімо так, доєднається Китай, то ми бачимо новий один пояс, один шлях, зроблений в противагу Росії і США. Хто ж тут виграші? Знаєте, якщо от Китай приєднається, подружиться, скажімо так, з Європейським Союзом, вони отримують ринки збуту, де їм не буде потрібна російська нафта, вибачте. Вони зможуть купляти катарську по потрійній ціні і все одно рости економічно. Тобто Штати можуть таким чином, ну, вони не думають про це, але вони віддають Китаю здоровенний пас. Типа, окей, забирайте там свою Росію, ми будемо дружити з Європою, бо Європа вас не буде через це любити. Китай тільки виграші. Тобто, ну, все дуже просто, скажімо так, я не знаю, як Дональд Трамп цього не бачить, як інші американські політики, дипломати. Ви знаєте, я чув, що Трамп приймає всі рішення одноосібно. І ще чув навіть жарт, що всі ці тарифи писав ChatGPT. Тому, скажімо так, з ким там Трамп у себе в вусі спілкується, це не зрозуміло, але, як на мене, рішення демаргіналізувати Росію в противагу Європі, там, Україні, Китаю чи комусь ще інше, це найгірше рішення, яке можна було прийняти. Тобто, Це помилка, яку американці насправді зробили ще давно, просто Трамп продовжує. Вони перекинули після розвалу Радянського Союзу свій фокус уваги на Китай, на Тихоокеанський регіон. Вони окей, нормально, що вони це зробили, бо там була сильніша для них загроза, але вони просто забули на Росію. Тобто вони спочатку намагалися зробити її союзником, росіяни їх кинули. Зараз повторюється цикл чи що?
Ну, тут ще одне уточнення стосовно американських компаній, скажіть, будь ласка. Ну, американські компанії працюють не тільки в Америці, але й на європейському ринку. Санкції також запроваджували і Європейський Союз. Невже американці готові втратити європейський ринок, щоб піти на ринок Росії? От як ви бачите цю історію?
Для мене це дурня. Ну, от чесно. Я як з цією ситуацією з Китаєм, Європейським Союзом і демаргіналізацією Росії. Тобто, по-перше, вхід в Росію, вхід бізнесу в Росію, що це таке? Ми бачили, як це відбувалося з компаніями, які були і намагалися вийти з ринку Росії після повномасштабного вторгнення. Що з ними відбувалося? Їх не випускали.
Угу.
Тобто їм не давали продати їх майно. Його могли або віджати, або купити за копійки. Знаєте, куди це майно пішло? Навіть не в державу Росію, воно пішло друзям Путіна. 5 трильйонів рублів західного майна було роздерибанено за декілька місяців. Я не знаю, яка американська компанія захоче їхати в Росію. Ну, це має бути надприбуток або такий, скажімо так, надризиковий чувак, як Ілон Маск, який може на це піти. Його, до речі, можуть відправити туди фронтіром. Як ми бачили, до того, як ввели в дипломатичну гру Кіта Келлога, росіяни дуже хотіли запросити до себе Маска. І навіть планувався візит Маска в Москву. Але потім з'явився Рубіо, Келлог, Волц і так далі, всі інші, і вони на Маска підзабули. До речі, я думаю, він трохи ображається. Бо він мав бути там просто новою зіркою пострадянського простору, але не сталося.
Ну, вийшло откровення батька Маска, який каже, що вони з сином захоплюються Путіном, що він сильний лідер, і час покаже, хто почав цю війну. Ну, це вже окрема тема, як то кажуть, для розмови.
Що курить батько Маска, це точно не ефірна тема.
Так. Дивіться, у нас є запитання від аудиторії. Ми дякуємо за вашу активність. Я нагадаю, що якщо ви нас дивитесь на YouTube-платформі Lviv Media, то є можливість поставити запитання до гостей нашого етеру, оскільки працюємо в прямому ефірі. Тарас запитує, як можна зробити українську позицію сильнішою.
Ну, дивіться, по-перше, не прямий, але дуже опосередкований дипломатичний тиск. Всебічно показувати, що Україна не піде на погану угоду. Тобто у нас є чудові тези, чудові червоні лінії, вибудовано все, вся рамка показова, дипломатична. Ми її показуємо зараз, але можна сильніше нести це Трампу, насправді. Вибачте, у нас стільки делегацій їздить в Америку, і знаєте, коли питаєте тих, хто приїхав іноді, що ви привезли, а ну нічого. А чому нічого? Тобто говоріть з сенаторами, з конгресменами, ви маєте тисячі зустрічей. Тобто президент США – це не єдина вежа прийняття рішень. Конгрес, Сенат, суди, губернатори, суспільна думка в кінці кінців. Тобто Штати – це реально демократична країна. Там На відміну від Росії. Качати Росію зсередини важко, качати Штати зсередини набагато легше, бо там суспільна думка, вона реально має вплив. І знаєте, до речі, бачив цікаве опитування, що найстрашніше для американських батьків, що може зробити їх дитина. І найпопулярніша відповідь зараз – це одружитися на людині, яка голосувала за іншу партію. Раніше це була там 50 років це була інша релігія, 100 років назад це була інша раса, зараз це інша партія. Ви розумієте, просто як через демократів навіть можна качати суспільну думку. Рейтинг Трампа зараз 43%, найнижчий з моменту його вступу на посаду. Якщо йому його продовжувати збивати, ну вибачте, тут можна і до імпічменту докотитись з такими діями з боку Трампа.
Ну, але імпічмент ще має мати і правові підстави.
Ні, це дивіться, нам не потрібен імпічмент, нам потрібно, щоб Трамп почав грати на нашому боці.
Так. Це особиста справа американців, так би мовити. Але нам потрібно, щоб Трамп зняв рожеві окуляри, Трамп і його команда. Є ще питання від Юлі. А чому Росія так боїться мобілізації?
Росія дуже боїться мобілізації. А знаєте чому в першу чергу? Це ці маленькі нацреспубліки. Тому що, вибачте, всі там кавказькі національності і так далі, вони готові воювати там тільки за гроші, як і насправді пересічні росіяни. Ідеологічно в Росії готовий дуже мало хто воювати. І я вам чесно скажу, їх вибили за перший рік війни. Тобто вони всі пішли і вони всі вже десь годують там соняшники на наших полях. А інші, вони не хочуть воювати, чесно кажучи. Ну окей, вам відрубали комуналку, вам відрубали гроші, ну нема стимулу, нема цього реваншизму вже дійти до Ла-Маншу.
Влада вже не стимул.
Всі ці, вибачте, ідіоти, вони вже реально годують соняшники і рибу на наших полях. Всі інші росіяни, вони просто хочуть вже, може, щоб від них просто відчепились, бо їх реально чмирять в цій країні. Їх душать. І якими б вони не були недолугими, все одно, ну вибачте, ну важко настільки вже все з'їсти. І з'їсти мобілізацію, коли вас ще примусово будуть забирати, ну це нереально. Україна інша історія. Україна захищається, Україна хоче захищатися. Українці хочуть захищати свою державу. Україна не готова на погану угоду. Спитайте реально у росіян, чи готові вони на будь-яку угоду. Ну, можна в інтернеті подивитись, вибачте, і не опозиціонерів, а просто якихось тікток-фріків навіть, де...
Ну, в росіян угода буде залежати від того, що їм розкажуть по телебаченню. Вони можуть сприймати угоду і те, що вони нарешті там взяли Авдіївку, я умовно це кажу, так?
Це правда. Але мобілізацію так не сховаєш.
Але мобілізацію так не сховають.
Тому що її видно на вулиці. Ну, коли в тебе всіх сусідів позабирали чоловічої статі, ну це видно, це вже ніяк не сховати мобілізацію. Тим більше ми знаємо, що в Росії був великий відтік чоловічого населення, коли була часткова мобілізація. Там декілька мільйонів росіян просто втекло за кордон. Ну і це, мабуть, найадекватніші росіяни, в принципі, які просто хочуть жити, як люди. Інші, ну, уви, як казав Кирило Буданов, слово із трьох букв.
Добре, на вашу думку, Путін може наважитися на мобілізацію? Чи це для нього буде означати все, шибениця на Червоній площі?
На мою думку, що якщо Путін наважився на вторгнення в Україну, військове повномасштабне, то з мобілізацією може бути те саме. Насправді, основні чинники, чому він наважився на вторгнення. Перше, Медведчуки, які доповідали йому в Росію, що тут з караваями будуть зустрічати.
І те саме може зараз відбутися. Тобто Путін, він же живе в своїй скляній цибулині, як то кажуть, і він не бачить нічого, що відбувається назовні. Він, ну, в нього телефону нема, новини не читає, нічого не дивиться, йому доповідають. Це як було з Шойгу. Він доповідав, що в Міноборони все добре, все добре, все добре, поки не виявилося, що у них все дуже погано, і Шойгу там, ну, змінили на Білоусова. Зараз те саме. Йому можуть доповідати, та у нас там населення все гойда, тільки типу мобілізуйте нас. Ну просто там трошки треба додати їм мотивації. Може таке доповідати, він може на це піти, тому що це ж те саме, що з Трампом. Це людина, яка одноосібно приймає рішення. Всі ці радники і так далі, окей, вони мають якийсь вплив, а не вони мають вплив на його думки, а не на його рішення. Тобто ніхто за нього це не вирішує.
Але дивіться, от весь цей час, що говорили, то каже, що Путін не наважується на мобілізацію, тому що боїться реакції росіян. Як ви кажете, що і собака може вкусити, якщо її тривалий час бити. Ну, то значить, щось має відбутися переломне, щоб він наважився на цю мобілізацію в росіян.
На мою думку, насправді має відбутися абсолютно непереломна річ. Це має відбутися якась втрата територіальна. І найважливіше, якщо ця втрата відбудеться дуже-дуже вчасно. Прямо під час підписання угоди. Ну, от прямо перед угодою. Тобто угода вже готова, все окей, і наші відтяпують Мелітополь. Ну ладно, Мелітополь — це я фантазую, там навіть декілька сіл біля Покровську, щоб забезпечити наш видобуток коксівного вугілля на період мирної угоди, наприклад, відновити шахту. Це важливо для України, дуже важливо, бо, наприклад, Покровська шахта годувала українську металургію, а українська металургія – основна галузь нашого виробництва. Що б наші не зробили, до Путіна мають просто емоційно прибігти і сказати: хахли наступають, щоб він там злякався і, скажімо так, почав вже робити якісь більш серйозні, більш рішучі дії зі свого боку, які можуть критично вплинути на суспільні настрої. Він людина досить боязка, він нерішучий, його треба готувати. От його там підкармлюють, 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 скільки його на Україну підкармлювали? Та десятки років. Пам'ятаємо, в якомусь 2003-му Соловйов виступав в етерах і казав: да щоб ми напали на Україну, да ніяк, ну це неможливо. Потім він казав: Крим український. Потім риторика поступово мінялась. І Путіна готують насправді всередині цих веж Кремля так само, як готують пересічних росіян. Тобто його треба нагодувати, а потім він вже, да, скажімо так.
А потім він прийме рішення. Пане Богдане, я дякую за таку цікаву розмову. Дякую, що знайшли час та можливість прийти в студію, бути гостем етеру наживо в студії. З нами був Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую вам. Дякую за запитання.